Всім привіт! З вами я, Назар, і сьогодні я покажу, як можна приручити метелика в Адопт Мі. Метелики — це нові пети, які з'явилися в Адопт Мі 4 серпня. Є два листочка, завдяки яких можемо вибити цих метеликів. В першому листочку шанс на жовтого метелика 60%, на червоного це шанс на нього це 37,5% і фіолетового 2,5%. Золотого листочка оранжевий метелик 60%, зелений метелик 37,5%, брильянтовий метелик 2,5%. Простий листочок коштує 900 баксів, а золотий листочок 200 робаксів. Зараз ми з вами разом приручимо метелика. Купляємо листочок. І щоб приручити метелика, треба кинути. Але зауважте, те, що, щоб ви розуміли, тобто з цих двох листочків падають різні метелики. Тобто зараз, коли я кину простий листочок, буде біля нього крутитися лише три види метелика. Якщо кину золотий, будуть крутитися інші три. Кидаємо. Нам випав червоний метелик. Його шанс 37,5%. Також я в перший день, коли вийшли метелики, дуже вигідно обміняв його. Просто подивіться. Зараз я знайду цей трейд. Ось. Дивіться, я обміняв простого метелика, тобто жовтого, на Голдхорна і Бета. Щоб ви розуміли, Голдхорн це в нас, по-перше. Голдхорн це в нас легендарка, якої же в грі немає. А Бет не дракон Бет, а простий Бет, ось такий от. Це в нас анкамонка, якої теж немає в грі. А метелики зараз є. Тому обмінюйтеся, поки вони є. Тобто можете самі листочки обмінювати, але приручити метелика ви зрозуміли як. Але те, що я вам показав, це не єдиний спосіб приручити метелика. Також можна ними затрейдитися в трейді, як я зробив це сьогодні, подивіться. Я обміняв просту мураху на жовтого метелика. Мураха це в нас камон. Або також ви можете отримати листочок теж в трейді. Можна отримати і золотий листочок, і простий. Ну, ясно, що за золотий листочок будуть просити більше. Кому було цікаве таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Назар, тобто N201. Оцініть це відео лайком або дізлайком. Напишіть коментар, якщо вам це відео було корисне. Підпишіться, будь ласка, на канал. І всім до зустрічі!